Добрий день, шановні телеглядачі! З вами знову Малишко T V і ведучі Спасиба Марія.
Ілля Кіянченко.
двадцять першого лютого визначається День рідної мови. Починаючи з дві тисячного року, увесь світ визначає Міжнародний день рідної мови. Історія цієї дати має трагічний початок. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Бангладеш пакистанська влада жорстоко придушила мітингувальників, переважно студентів, які висловлювали свій протест проти урядової заборони на використання рідної бенгальської мови. Рідна мова для кожної людини є важливим елементом культурної свідомості. Мова – це історія народу, його світогляд.
З нагоди відзначення Дня рідної мови в нашому ліцеї відбулися заходи. Учні перших-четвертих класів разом з класоводами та вчителем хореографії та фізкультури Мариною Іванівною Скутар підготували флешмоб, відкривши поетичний марафон.
Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, ти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мого сина, разом ми є сила, Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе, we pray for Ukraine. Вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знову нас місія свята, Подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги. Мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мова сильна, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
Учні одинадцятого класу разом з класним керівником, вчителем української мови та літератури підготували усний журнал «Мова моя рідна, мова моя солов'їна».
Значить для людини рідна мова? Це квітка з надр священної землі. Це найніжніша пісня колискова, яку так люблять діточки малі.
Як можна не любити свою мову? Не кане із роками в небуття. Те найдорожче в світі перше слово, з яким пройдеш ти крізь усе життя.
Як в людини одна батьківщина, де родове зернятко проросло, так мова лиш одна, єдина, хоч скільки мов у світі не було.
У світі налічується приблизно шість тисяч мов. Для кожного народу своя мова найдорожча, найкраща, наймиліша. Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту, навіки. Українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас.
Бо єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишиться слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Кожна людина має завжди пам'ятати, хто вона, звідки родом, де її коріння. Кожна людина повинна знати свою мову, любити її, цінувати, збагачувати, берегти.
Продовжив святкові заходи виступ учнів п'ятого Б класу разом із класним керівником, вчителем української мови та літератури Валентиною Іванівною Крук.
Всіх нас єднає рідна мова, всіх, хто живе у цім краю, вона прекрасна світанкова, я в ній свою наснагу п'ю.
Бо наша рідна мова мати снагу і силу нам дає, нам стежку в світ дано топтати, поки в нас рідна мова є.
Цвіти і смійся, рідне слово, у серці щирому звучи, моя чарівна рідна мова, лети над світом, не мовчи.
Ми, українці, з мовою своєю, у нас держава й мудрий народ, і поки стежкою ідемо однією, ми з мовою досягнемо висот.
В нас українська мова промениста, доступна і лагідна, весела і дзвінка, багата, як земля, джерельна чиста і тепла, наче мамина рука.
О, мова рідна, ти для нас як мати, і з тобою відкриваємо дивосвіт, і українською вчимось розмовляти, з колиски самої, з маленьких літ.
Ми з мовою звемося українці, вона нам інформацію несе, які б життя не кидало гостинці, ми разом з мовою здолаємо усе.
Народів на землі є так багато, і мова в кожного звучить своя. Для мене українське й буднє свято, горжусь тим, що українка я.
Учу, звичайно, мову я англійську, словацьку розумію, польську теж. Мені цікаво знати італійську, та найрідніша українська все ж.
Бо рідна мова, наче рідна мати, вона завжди пригорне до грудей. Важливо дуже різні мови знати, та рідна, найрідніша для людей.
Ми, українці, живемо у вільній незалежній державі, Україні. Розмовляємо рідною державною мовою.
А мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа нашого народу.
Земля моя найкраща й єдина, я спів твій серденьком своїм ловлю, моя найкраща в світі Україна, я щиро й віддано тебе люблю. Мій край чудовий, Україна, тут народились ти і я, тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я.
Все найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ. Цвітуть волошки сині в житі, звідсіль ведуть дороги в світ.
Усе найкраще і єдине, і радощі всі, й жалі. Мій рідний краю, Україно, найкраще місце на землі.
Найкраще місце на землі.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я Україна, і сонях малий війни. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія, і вірю, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, татові слова, Україна це я, мамині пісні,
Україна це ти. Моє ім'я колискова. Моє ім'я то любов. Моє ім'я то є воля. Добре слово, що збереже цей світ, татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Цілий день в нашому ліцеї працював поетичний мікрофон, де всі бажаючі мали змогу прочитати поезію і залучитись до марафону «Чарівний світ рідної мови».
Герасимець Захар, четвертий А клас. Красою рідний край багатий, навкруг, як фрески з вівтаря, квітучі мальви біля хати, а угорі горить зоря. Хай скептик скаже, вже не модні червоні кетяги калин, та тішать серце і сьогодні ці кольори живих картин. Калина, сонях, білі гуси і ластівка, що гнізда в'є. Я не соромлюсь, не боюся сказати, що це все моє. Чорниці кущик під сосною, пташиний спів до забуття. Краса лишається красою, якщо вона вросла в життя.
Велетенський роман, четвертий Б клас, Олександр Олесь. Живи, Україно, живи для краси. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Наталія Любиченко. Вітер незваний. В туманному ліжку, в обіймах снарядів, зі сполохів градів напишеться книжка. Бетонні уламки повідають світу нуль сім нуль два двадцять п'ятнадцять.
Хуторна Юля, сьомий А. Україна. Мене створили люди, об'єднавшись, з'єднавши території і захід, схід, створили мене сильну Україну, залишивши в історії славетний слід. Мене створили люди, об'єднавшись, соборна, незалежна, непоборна, свята, велична у ділах та вірі, жила я до сьогодні вільно й гордо. Святковий день, жевріє сонний ранок, з вами ділю і смуток, радість, біль. Паду собі тихенько в сонячний світанок, на рушнику принесу вам хліб та сіль. Була соборна, була я незалежна, та зрадила мене моя сусідка. Прийшла з війною, сліз принесла безмежно, її умови для мене наче плітка. Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче. Як завтра день угледять люди, як зійде сонце золоте, так незалежно жити будем, так наша мрія процвіте. І вірю в нашу перемогу, як і колись ми об'єднаємось, важкі пройдемо ми дороги, що приведуть до перемоги.
Чумак Олександра, шостий Б клас. Життя – це просто дивна казка. Життя – це просто дивна казка, в яку проходимо лиш раз. І для людей любов і ласка, і світло сонечка для нас, і небеса бездонні, сині, чарівні зорі в небесах, ключі високі журавлині, і вся оця земна краса. Життя складне, але цікаве. Ми робимо в нім відкриття і завжди йдемо в невідоме, тим цікавіше нам буття, привабливіше, яскравіше і для фантазії політ. І манять вдаль путі світліші, і ти не йдеш, летиш у світ. Є й різкі в нім повороти, де вилітаєш із сідла. Завертять враз круговороти, бувають і такі діла. Та все проходить, час спливає, нова мета нас кличе вдаль. В житті усякого буває, та за минуле нам не жаль. Бо відкриваються нові дороги, під ноги стеляться путі. Життя складне, але цікаве, його не взнаєш до пуття. Буває радісне й лукаве, але спасибі за життя.
Савицька Кіра, п'ятий В клас. Вірш Оксани Забужко "Рідна мова". Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клена у дібровах по кленовому шумлять. Солов'їна, барвінкова, колосиста навіки. Українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова в кожного із нас.
Зорич Анастасія, п'ятий Б. Дмитро Павличко. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. За родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна. Та в рідній мові вся душа, вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці рідна мова.
Злати, четвертий В клас, Тарас Шевченко. Тихо плаче Україна, тихо плаче Україна, сльозами, кров'ю. Кат будує своє завтра і на горі людському гірко плаче Україна і тяжко ридає. Своїх синів, що помирали, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Долішній Тимофій, другий А клас. Анатолій Камінчук. Котики вербові. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осоннім.
Також можна було стати учасником марафону, записавши відео і розмістивши за хештегом у ліцейській групі у соцмережах Facebook.
День пройшов насичено, заходів було багато. Дякуємо всім, хто відзначав День рідної мови. До наступних зустрічей! З вами було Малишко T V і Кіянченко Ілля та
Та Спасиба Марія.